Фронтовий драйв.
Коли почалось повномасштабне це вторгнення, період почався, ми стояли в Авдіївці, Волноваха, Микільське, Угледар і по всій лінії фронту. В плані, що нам сказали, що так і так потрібно виконати таку-то, таку-то задачу. Розказали, показали, ми зібралися і поїхали. Всі були настроєні, всіх були чудовий настрій, що наша рота сама перша, так сказати, врізалася в противника. Грандіозний повномасштабний наступ. Це, можна сказати, був успіх, тому що вони не розраховували, що таке взагалі буде. Вони вважали, що ми, можливо, хотіли зайти в один населений пункт, а оказалось по-другому. Зайшли в населений пункт, і оказалось так, що ми його повністю пройшли. І з тилу до нас виїхав ось така сама машина БМП-2 і з повною піхотою. Ми, не знаю, як ми, я вважав, що це свої, бо розпізнавальних знаків не було. Тобто просто виїхала з тилу машина, я думав, підмога їде. Я вийшов, просто махаю їм привіт, вони махають в ответ привіт, по-любому наші. І то вони проїжджають, ззаді сидів десант, чоловік 8. І їхня форма, їхні знаки розрізнення. Ну, і, звісно, по ним почали гасити. І все. Супротив чинили, але недовго.
Провісники перемоги.
Контрнаступ готувався дуже ретельно, дуже грамотно. Взяття позицій Москва-Пітер були ключовими для продовження наступу на Харківщині. Коли ми вже зайшли в барак, барак вже був пустий, оскільки на той момент вже були взяті позиції Пітер, Москва, і загарбникам вже нічого не залишалося, як біжати. Ми готувалися, ми думали, буде дуже важко, вони будуть чинити спротив, але вони вирішили втікти. Коли тікали, залишили дуже багато техніки. Багато техніки просто застрягли на переправі. Вони просто її кинули і збіжали. Противник, я сподіваюся, зрозумів, що вони не на своїй землі, що їм час покинути цю землю, або вони повернуться додому в мішках.
Ангели добра.
Всі риболови по всій Україні, незалежно від напрямків, незалежно від того, чи є людина в спорті, чи він аматор, чи він просто риболов, ми є велика сила. І, власне, оці Важкі часи, війна, вона ще раз тільки це підтвердила, зміцнила нас, і ми дійсно всі стали риболовними силами України. І зараз нам дуже приємно, що ми можемо нашим таким от об'єднанням, згуртованістю риболовні сили збирають на рибальський байрактар.
В середньому один безпілотник коштує 400 тисяч гривень. І вже було зібрано 1 200 000.
Вже три комплекти придбав, ми допомагаємо зібрати на четвертий. Я впевнений, що нам це вдасться. І ця пташка, вона буде робити свою справу, буде гарно знаходити точку, проміряти там все. І наші хлопці будуть в ту точку чітко бити. І ми будемо всі разом впевнено рухатися до нашої перемоги.
Нас ніколи не здолати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.